Вітаю всіх на марафоні. Сьогодні шосте відео. Я хочу це назвати «Зміни в житті, зміни життя», як вам буде зручно. Тобто, я хочу поговорити про те, що кожна людина має певні можливості, певні е, обставини, які примусують її змінювати своє життя, і також має певні мрії, бажання, які можна втілити. Комусь доля дає можливість втілити, комусь доля дає можливість поїхати кудись і втілити в іншому місці своє життя. Комусь в Україні хтось цю ситуацію сприймає по-своєму. Але я хочу сказати одну річ. Зараз дуже актуальна тема того, що люди мають можливості. Насправді, виїзд за кордон – це можливість, це не каторга. Вивчення мови – це можливість. Все інше – це можливості. Дуже багато можливостей, які можна використати на свою користь у будь-якому віці, скажу чесно, якщо розглядати все як можливості. Якщо розглядати все як покарання, нічого не буде. Виїзд за кордон як покарання не буде результатом мови. Ой, я боюсь вивчити мову. Як погано. А якщо подумати, а я вивчу ще мову, я буду ще знати мову, я зможу поїхати кудись, я буду розуміти, що мені кажуть, я можу відповісти, як це добре. Скажу чесно, поки що тільки планую, але я хочу вивчати дві мови – німецьку і англійську. Ніколи не вивчала німецьку, але чомусь мені захотілося. Дуже багато в мене клієнтів, які виїжджають в Німеччину, знайомі є в Німеччині, і чому б ні? Дуже цікаво і спробувати вчити. Чому? Вчитись завжди треба. Ніколи не пізно вчитись, розвиватись, і це, за це людина отримає винагороду в будь-якому разі. Будь-яка людина, яка вчиться і розвивається, вона отримує результат. І кожна людина має свої мрії і бажання. Тому я хочу зробити сьогоднішнє відео про мрії, бажання, результати і все, що ми зробимо, щоб змінити своє життя на краще. Тому я беру спочатку афірмації. Давайте, нам порада, як змінити своє життя, щоб ці зміни дали нам результат в найкращу сторону. Правда ж цікаво? О, дивіться. Я уважна до свого психологічного здоров'я і не соромлюся попросити підтримки, якщо це необхідно. Це дуже серйозний момент. Якщо особливо казати про людей, які серйозно змінюють своє життя і вимушені це робити. Психологічна підтримка – це дуже важливо і допомога потрібна. Багато хто каже, що це не важливо, це дуже важливо. Якщо людина не може себе взяти в руки, зібрати себе вкупу, вона не буде мати результат. Далі дивимось. Ой, тут дитина в мене <laughs> трішки похазяйничала, як так, як кажуть. Скажу чесно. Зараз, вибачте, в мене щось тут цікаве вилізло. Так, все вам не показую, але... Так, на рунах. Яка буде нам допомога від рун, підказка на цю тему?
О, це Одін. Справді це Одін і це карта слова, розмови. Словом можна отримати результат завжди. Спілкуватись, обговорювати, і спілкування проведе до результату. Якщо вам погано, якщо вам неможливо вже виносити все, спілкуйтесь, просіть допомоги, звертайтесь і вам допоможуть. Обов'язково. Давайте подивимось зміни в житті. Що нам поради, порада яка буде? Зміни в житті. Ви знаєте, це людина, перш за все, сильна. Ось, обнулення. І тут, ви знаєте, я тут дві покладу, тому що це зміни. Ось вони. Не боятись цих змін, керувати цими змінами. Не щоб не вони вами керували, а щоб ви керували цими змінами. І ви впливали своїми діями на ці зміни. І все було саме в ваших руках. Давайте тут. Зміни в житті. Яка нам буде порада? Зміни в житті. Ось, це подарунок долі. Знаєте, це подарунок долі. Ці зміни – це подарунок долі. Всюди позитив, ви бачите? Ні однієї негативної карти. Тобто, я хочу, щоб ви це взяли для себе як стимул розвиватись, йти далі і бачити в собі тільки позитив, і бачити попереду себе позитивні речі, і вірити, що ви все можете. І тільки думати про позитив. Є мрії, є бажання, які це повинні здійснитись, і йдіть до цього, не хвилюйтесь. Якщо ви маєте таку можливість реалізувати це в іншій країні, реалізуйте, не бійтеся, це все можливо, це все добре і це все має бути.